Вітаю всіх! Хотіла розказати, що мишки — це наша реальність уже. Уже вчора їх бачили. Зараз випробуємо такий лайфхак з ефірною олією м'яти перцевої. Розкидали, позапхали всі щілини, де могли. Пропитали ватні диски цією олією. У нас в хаті <laughs> стоїть аромат перцевої м'яти. Ніби жуєш жуйку постійно, <laughs> і тобі пахне усюди <laughs> дуже сильно. І от ми вчора бачили вже мишку отут, біля нашого котла. Може ж там діра безпосередньо у підлозі. Коротше, Люцик наш не ловить їх. Треба якусь чи отруту, чи мишоловку. Ну, подивимося, як подіє м'ята. Може, вони уйдуть самі.